одинадцятого листопада. Розпродаж, на який чекають навіть ті, хто не любить онлайн-шопінг. Для рибалок це слушний момент оновити спорядження без зайвих витрат. Цьогоріч AliExpress пропонує чимало практичних речей: ехолоти, які реально допомагають знайти рибу, котушки з надійним механізмом, ліхтарі для нічної риболовлі й аксесуари, без яких не обходиться жоден виїзд. Ми відібрали моделі, що мають стабільні відгуки, працюють без сюрпризів і варті уваги саме зараз, коли ціна справді грає роль. Усі посилання з поточними знижками в описі та закріпленому коментарі. Десяте місце у нашому рейтингу займають поляризаційні окуляри Okuma U V чотириста. Просте, але справді корисне спорядження для кожного рибалки. Ці окуляри створені спеціально для активного відпочинку біля води. Вони прибирають відблиски, роблячи поверхню водойми прозорішою, і дозволяють побачити те, що зазвичай ховається під сонячним блиском: рибу, рух снастей, контури дна. Лінзи з фільтром U V чотириста надійно захищають очі від ультрафіолету, а легка ергономічна оправа не тисне навіть після кількох годин риболовлі. Okuma зробили дизайн універсальним. Модель пасує і чоловікам, і жінкам, а в комплекті йде міцний чохол та серветка для догляду. Такі окуляри підходять не лише для рибалки. У них комфортно керувати авто, ходити в похід чи просто проводити час на сонці. За акційною ціною на розпродажі одинадцятого листопада це одна з найрозумніших покупок сезону. Максимум користі при мінімальній вартості. На дев'ятому місці зимові рибальські рукавички Kokossi Winter Fishing Gloves. Це той випадок, коли комфорт важливіший за будь-який гаджет. Рукавички виготовлені з вітростійкого матеріалу з водовідштовхувальним покриттям, тож руки залишаються сухими навіть після контакту з водою чи снігом. Усередині м'який плюшевий шар, який добре утримує тепло, не створюючи ефекту мокрих долонь. Пальці відкриваються, тому можна швидко перев'язати снасть або дістати наживку, не знімаючи рукавичок. Є сенсорні вставки, що дозволяють користуватись смартфоном прямо на риболовлі. Кокосі зробили модель міцною й практичною. Посилені шви, надійна липучка, що фіксує рукавичку на зап'ясті, і приємна посадка без ковзання. Для холодних виїздів на водойму це одне з найкращих бюджетних рішень. Тепло, сухо й функціонально. На восьмому місці кемпінгова лампа MOSLIGHTING MOSWI нуль шість. Надійне джерело світла, яке стане в пригоді і на риболовлі, і під час відпочинку на природі. Потужність вісімдесят ват забезпечує яскраве освітлення навіть на відкритій місцевості, а чотири режими яскравості дозволяють підібрати потрібний рівень – від м'якого світла в наметі до повного підсвічування табору.
Корпус із міцного А Б С пластику витримує падіння та вологу. Сертифікація I P X шістдесят п'ять означає, що дощ чи туман не завадять риболовлі. Лампа працює від вбудованого акумулятора, який легко заряджається через U S B, тому її зручно брати і в нічні виїзди, і на довгі походи. MOSLIGHTING продумали все: гачок для підвішування, ручку для перенесення і стабільну роботу навіть у мінусову температуру. На сьомому місці налобний та кишеньковий ліхтар Wuben G п'ять. Це універсальний компактний ліхтар, який важить усього п'ятдесят два грами, але видає до чотирьохсот люмен світла. Достатньо, щоб освітити берег, човен або кемпінгову зону. Його головка повертається на сто вісімдесят градусів, тож світло можна спрямувати куди завгодно, навіть закріпивши ліхтар на кепці або рюкзаку. Магнітна основа дозволяє фіксувати його на металевих поверхнях, а корпус з алюмінієвого сплаву витримує удари і занурення у воду за стандартом I P шістдесят вісім. Wuben G п'ять має не лише білий, а й кольоровий R G B режим – червоний, зелений, синій та сигнальні строби, що корисно під час нічної риболовлі або в екстрених ситуаціях. Ліхтар заряджається через Type-C і працює до шістдесяти п'яти годин у мінімальному режимі, тому вистачає на кілька діб виїзду. Це не просто кишеньковий девайс, а продуманий інструмент, який легко замінить одразу кілька типів освітлення. На шостому місці рюкзак для риболовлі Bassdash Fishing Tackle Shoulder Bag. Продуманий до дрібниць варіант для тих, хто звик мати все під рукою. Рюкзак виготовлений із міцного шістсот поліестеру з жорстким формованим дном, яке не пропускає воду і захищає снасті навіть під дощем. Усередині легко вміщується до п'яти великих коробок формату три тисячі сімсот, а численні бокові та фронтальні кишені допомагають розкласти дрібні аксесуари, інструменти чи наживку. Є окремі відсіки для пляшки з водою, окулярів та плоскогубців. Конструкція легка, але стійка. Рюкзак тримає форму навіть у заповненому стані. Регульований ремінь через плече з м'якою підкладкою не тисне під час тривалого носіння, а в комплекті є дощовий чохол, який ховається у спеціальну кишеню. Завдяки системі MOLLE рюкзак можна розширити додатковими модулями чи кріпленнями під вудилище. Bassdash – це не просто сумка для снастей, а мобільна станція рибалки, з якою порядок у спорядженні завжди гарантований. На п'ятому місці набір бездротових сигналізаторів клювання Hirisi S п'ять. Це електронні помічники, які рятують від постійного сидіння біля вудки. Сигналізатори спрацьовують на найменший рух волосіні і передають сигнал на приймач, навіть якщо ви відійшли на кілька десятків метрів від місця лову. Завдяки бездротовій системі можна контролювати одразу кілька снастей, що особливо зручно під час ловлі коропа чи лина. Корпуси пристроїв водонепроникні, тому не бояться дощу або туману.
Кожен сигналізатор має налаштування гучності, тону та чутливості, а світлодіодне підсвічування дозволяє бачити клювання навіть уночі. Приймач працює від звичайних батарей і має стабільний радіус дії до ста двадцяти метрів. У комплекті йде кейс для транспортування. Усе компактно, надійно і готово до виїзду. Hirisi ес п'ять – набір, який реально економить сили й час, залишаючи рибалці свободу руху та спокій під час очікування клювання. На четвертому місці безінерційна котушка KastKing Sharky три. Одна з найпопулярніших котушок серед рибалок, які цінують баланс потужності, плавності й надійності. Sharky три побудована на основі міцного вуглепластикового корпусу з металевими вставками, має алюмінієву шпулю та головний вал із нержавіючої сталі. Завдяки десять плюс один екранованим підшипникам хід залишається м'яким навіть під навантаженням, а тридискова система фрикціону з вуглецевого волокна витримує до п'ятнадцяти кілограмів тягового зусилля. Більш ніж достатньо для боротьби з трофейною щукою чи судаком. Система захисту кей ай ес ес не дозволяє воді та пилу потрапляти всередину, тому котушка зберігає стабільну роботу навіть після десятків рибалок. Передавальне число п'ять і два до одного забезпечує оптимальне поєднання швидкості підмотки і сили. Модель доступна у розмірах дві тисячі і три тисячі, має знімну ручку, яку можна встановити під будь-яку руку. KastKing Sharky три – це той випадок, коли універсальність і витривалість поєднані без компромісів. На третьому місці ехолот Lucky еф еф тисяча сто вісім. Це портативний помічник, який показує не тільки глибину, а й наявність риби, структуру дна та навіть зарості під водою. Датчик можна прикріпити до човна або просто опустити у воду, і на кольоровому дисплеї одразу з'являється картина того, що відбувається під поверхнею. Прилад визначає глибину до сорока п'яти метрів, працює як у прісній, так і в солоній воді, а чутливість регулюється в п'яти рівнях, що зручно для різних умов – від чистого озера до каламутної річки. Lucky має режим сповіщення про рибу. Сигнал подає, коли поруч проходить зграя або одинична риба. Ехолот працює від вбудованого акумулятора чотири-п'ять годин без підзарядки, а при активації режиму енергозбереження ще довше. Корпус легкий, компактний і з ремінцем для зручності на човні. Для тих, хто хоче знати, що під лункою чи під веслами, це найпрактичніший гаджет із недорогого сегмента. Друге місце – портативна електростанція Romoss п'ятсот ват. Для тривалих рибальських виїздів, коли електрики поблизу немає, це справжній центр живлення. Ємність понад сто вісім тисяч міліампер дозволяє одночасно заряджати кілька пристроїв – смартфон, ехолот, ліхтар або навіть електронну котушку. Потужність у п'ятсот ват і розетка двісті двадцять вольт дають змогу підключити невеликі побутові прилади від чайника до ноутбука, що особливо корисно під час ночівлі біля водойми.
Станція підтримує швидку зарядку P D шістдесят ват і має одразу кілька виходів U S B A, U S B C, D C та класичну розетку. Корпус захищений від вологи, витримує перепади температур і не боїться пилу. Romoss продумали її як багатофункціональний пристрій. Зручно переносити, легко заряджати від автомобіля чи сонячної панелі. Для рибалки це не розкіш, а спосіб залишатися на зв'язку, живити обладнання й освітлення навіть у найвіддаленішому місці. На першому місці алюмінієвий Rod под M B L Hingable Fishing Rod Stand. Це серйозне оснащення для тих, хто проводить на водоймі не години, а дні. Конструкція з анодованого алюмінію забезпечує легкість і міцність водночас. Rod pod витримує чотири вудилища і залишається стабільним навіть на нерівному березі. Регульована довжина від п'ятдесяти дев'яти до ста тринадцяти сантиметрів і висота від тридцяти до сімдесяти сантиметрів дозволяють підігнати положення під будь-яку місцевість – гальку, пісок чи траву. Надійні фіксатори не дають снастям зміщуватися навіть під час сильного клювання або вітру. У комплект входить усе необхідне: основа, шість регульованих тримачів і сумка для перенесення. Збирання займає кілька хвилин, жодних інструментів не потрібно. Rod pod M B L N зручний, легкий і довговічний. Саме той варіант, який обирають рибалки, що цінують порядок, комфорт і стабільність на кожному виїзді. Для ловлі коропа, щуки чи лина це професійна база, яка робить риболовлю спокійнішою та ефективнішою. І добірка завершена. Від простих аксесуарів до серйозного спорядження, яке стане у пригоді рибалці. Розпродаж одинадцятого – це той рідкісний момент, коли хороші речі можна взяти справді вигідно. Не обов'язково купувати все відразу, достатньо вибрати те, що реально зробить вашу риболовлю комфортнішою і трохи приємнішою. Усі посилання з актуальними цінами в описі та закріпленому коментарі.